А ви знали, що завдяки чумакам, які возили сіль, в українців завжди були солоні огірочки, солоні грибочки, квашена капуста, сало, в'ялена рибка. Ну, коротше, ви поняли, завжди було чим закусити. Хочете дізнатися більше? Дивіться далі. Попереду багато цікавого.
Чумацький шлях. Він сяє на небі, як зоряна дорога. Але колись це був шлях пригод, містики, торгівлі та важкої праці. Легенди про чумаків живуть і досі. Вони живуть в піснях та народних переказах. І от сьогодні ми вирушаємо в подорож слідами чумаків. Ну, щоб дізнатися все про цей феномен української історії.
Всім привіт! Я Клавдій Петрович, вчитель історії, якого ви заслужили. Ну і хто, як не я, розкаже вам всю правду про чумаків. Ні, не про чуваків, про чумаків, про людей веселих, відважних та працьовитих, які за своє життя об'їздили шляхів більше, ніж усі таксисти Києва разом взяті. Навіть якщо врахувати тих, хто таксує так неофіційно по дорозі додому. Тож чумаків можна сміливо називати першими українськими далекобійниками, які на своїх тюнінгованих возах возили не тільки сіль, а ще й веселі байки, гуморески, легенди, пісні, ну і увійшли в українську історію як справжні романтики, на честь яких названа наша галактика.
Перші згадки про чумаків, які були основними перевезниками солі, риби та інших товарів, з'явилися в п'ятнадцятому столітті. У той час соляні промисли в Криму та на Дону були стратегічно важливими, і чумаки стали основними перевезниками цього цінного ресурсу.
Чумацький шлях – це не просто там зоряне небо, яким можна милуватися з коханою на першому побаченні. Це, це реальний шлях з вітром, з пилюкою, з волами, які ревуть, якщо в ясла не покласти свіжого сіна. І це я ще мовчу про те, що по дорозі чумакам могли зустрітися хижі звіри, розбійники або навіть відьми. Тобто життя в українських чумаків було далеко не цукор. Ну і це логічно, <laughs> бо вони ж возили сіль.
Підготовка до подорожі була справжнім ритуалом. Ну, по-перше, потрібно було підготувати віз. Міцний, надійний, із залізними оковами на колесах. По-друге, потрібно було забезпечити волів кормом та водою. Найскладніше – це прорахувати запас провізії для себе та товаришів. Адже шлях міг затягнутися на місяці.
За дев'ять тижнів мандрівки, ну такий середньостатистичний чумак споживав більше двадцяти шести літрів пшона, понад сорок кілограмів сухарів, двадцять п'ять кілограмів печеного хліба, ну чотири з половиною кілограмів сала і по вісім з половиною кілограмів пшеничного і гречаного борошна. Ну, а якщо чумак був таких моїх габаритів, то це все треба було помножити ще на п'ять.
Ну, таке буває тільки в кіно. До речі, якби Гай Річі знімав екшен про українських чумаків, він би точно назвав його «Карти, гроші, два вола». І це було б круте кіно про крутих хлопців. Ну, а в кожного крутого хлопця мала бути і крута тачка. Ну, якщо ми говоримо про чумаків, це був би віз з волами. І тут вже тюнінгом заморочувався кожен як міг. Хто колеса золотом фарбував, хто волів обирав за кольором, ну так, щоб пасували до чумацького луку. Ну, а особливо майстерні, такі рукасті, ну в кого руки росли з правильного місця, ті прикрашали свої вози художнім різьбленням.
Їздити за товаром поодинці було і небезпечно, і нерентабельно. Тому чумаки об'єднувалися в каравани, вони ж валки. П'ять возів називали батовою, шість батових – це вже валка. Оптимальний розмір каравану – це сорок возів. Це було пов'язано з дефіцитом води в степу. З одного колодязя можна було напоїти не більше вісімдесяти волів.
Трішечки, але відро. У два відра.
Добре.
Ой. І бочечку пива.
І як же виглядала бізнес-модель головної логістичної справи того часу? Ну, якщо б ви вирішили стати далекобійником-початківцем тих часів, ну таким собі, знаєте, чумаком на мінімалках, то у вашій власності мало бути б, ну, мінімум п'ять возів. Цікаво. А чи було в чумаків щось на кшталт Приватбанку? Ну, щоб можна було брати вози в оплату частинами? Коротше далі, заможні, досвідчені чумаки володіли вже значно більшою кількістю возів, чисельність яких могла досягати аж до п'ятдесяти одиниць. Ну, а якщо ви не з такої сім'ї, як інші, а з багатої, такий собі, знаєте, чумак-мільйонер, такий чумак-олігарх, то у вашій власності могло бути аж до сотні возів.
Попереду кожної батової їхав відповідальний за неї чумак, а на чолі всієї валки – отаман. Отамана обирали на щорічних зборах. Він відповідав за грошові питання, за випас худоби під час зупинок, за змащення возів, дисципліну, ну і, звичайно, за маршрут. Основні маршрути полягали через Київ, Полтаву, Харків до Криму та Дону. І кожен з них був сповнений справжніх небезпек.
Щоб захиститися від розбійників, чумаки об'єднувалися. І вночі, коли доводилося зупинятися на привал, виставляли вартових, ну, щоб захистити свій товар. Ну, в них просто не було такого президента, як у нас. <laughs> Він би вирішив питання набагато швидше.
Выйдите отсюда.
Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене?
Окрема війна в чумаків була з відьмами. Ні, не з тещами та дружинами, як у нас з вами, а з реальними чаклунками. Якось в Очакові, який на той момент був потужним продовольчим хабом, ну, туди стікалися товари з усієї України. Так от, там чумаки посварилися з місцевими відьмами. А ті наклали закляття на ярмарок, після чого він згорів. Ну, чумаки у відповідь оголосили продовольчий бойкот місту, і воно занепало за декілька років. Ну, а відьми, як кажуть, переїхали до Краснодару, ну і там створили оті свої от отряди Путіна.
Замахнулся на нашего Путина. Ты даже не имеешь права это слово произносить. Мы тебе запрещаем.
Але питання в іншому. Ну, нащо українцям було стільки солі? Ну, вечірки ж з текілою та маракасами, мені здається, тоді ще не були в тренді. Дивіться, як стверджують історики, за один рік чумаки з Криму привозили мінімум сто тисяч возів солі. Один віз вміщав приблизно десь, ну так, п'ятдесят пудів. Ну, це вісімсот кілограмів по-нашому. Тепер давайте включаємо математиків і множимо вісімсот на сто тисяч і розуміємо, що українці споживали мінімум вісімдесят тисяч тонн солі на рік. То куди ж стільки?
Міністерство охорони здоров'я України рекомендує вживати людині не більше п'яти грамів солі на добу. В давнину, як стверджують історики, житель Київщини споживав більше, десь вісімнадцять грамів на день. Крім того, сіль використовували як консервант, бо зберегти сало та м'ясо в теплу пору без холодильника можна було тільки за допомогою солі, пересипаючи продукти товстим соляним шаром.
Так, ну, з кількістю солі розібралися, але тепер постає інше питання. Що робили чумаки в такій довгій подорожі без смартфонів, без інтернету і, головне, без тіктоку?
Чумацьке життя не було легким, але навіть у важких умовах вони зберігали оптимізм, співали пісні, розповідали байки та влаштовували вечірні посиденьки біля вогнища.
Тепер мені все ясно, в кого Кондратюк слямзив ідею своєї передачі. Тобто спочатку було не караоке на Майдані, а караоке на поляні. А які пісні були красиві. М-м. Ой там на горі, ой там на круті. Ну, коротше, ви поняли, що-що, а от погуляти та розважитися чумаки вміли. До речі, про гульки. Окремим святом та приводом для масового гуляння було повернення чумаків додому.
Прибуття каравану могло розтягнутися на декілька днів, ну а святкування взагалі на тиждень.
Кожен в селі отримував гостинці: по жмені солі, перцю, гвоздики, родзинок, обов'язково трохи рибки. Чумаків дуже любили за те, що вони не рахували гроші і давали без відсотків в борг. На зимові свята біля воріт заможного чумака шикувалася величезна черга, і кожного із щедрувальників господар щедро обсипав монетами.
Когось мені це нагадує. Ну, є в мене просто знайомий далекобійник, по півроку працює без вихідних, а потім за місяць спускає все, що заробив. Так, друзі, часи змінюються, технології йдуть вперед. Як колись сучасні айфони витіснили з ринку мою улюблену мобілу Nokia тридцять три десять, так і чумаків в дев'ятнадцятому столітті почала заміняти залізниця. Історія чумаків закінчилася, але їхній дух живе з нами і нині. Тому коли дома на відварену картопельку, вмочену в духмяну олійку, ви будете додавати дрібку артемівської солі, обов'язково згадайте цих відважних, працьовитих і романтичних людей, українських чумаків. Отака от історія. І якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, пишіть в коментах, про що ще хотіли б дізнатися, ну і обов'язково підписуйтеся на канал. Попереду багато цікавих історій. Я, Клавдій Петрович, всіх вас обійняв, всіх вас поцьомав і кажу вам па-па.